Привіт усім, з вами я Влад, і сьогодні я вдруге зіграю в мод Арахнофобія. Якщо хтось не знає чи не забув, це мод про те, що тут є великі павуки, комари і так далі. Хоча навіть сама назва Арахнофобія вже дає про себе знати, що, про що цей мод. Називаю я світ як завжди. Я сьогодні просто хочу, е, чому я вирішив спа- записати друге відео, я хочу просто ще більше пограти в мод цей і ще. Вибираю, як завжди, складність складну. І ще я виключив шейдери. Сьогодні я буду грати без шейдерів. Запитання, чому? А відповідь така, що я просто хочу побачити, як цей мод буде виглядати без шейдерів, як будуть виглядати павуки, особливо, бо вони світяться очі, і я хочу побачити, як павуки будуть вигля... будуть виглядати, будуть виглядати без шейдерів. Якась помилка вискочила, надіюсь, це не критична якась помилка. Хоча вона колись мені вискакувала, пам'ятаю, що я коли я знімав перше відео, минуле відео я знімав, вона в мене була вискочила і нічого не, страшного не відбулося. Так, ну це зимний біом, тут зима, треба звідти тікати. Не хватило дерева. Крафчу човен. І зараз я попробую кудись поплисти в тепліші краї. Я вперше бачу грибний острів за довгий час. Я скільки вже граю в Minecraft, але я в виживанні зустрічав грибний острів. Ну, може, я зараз це, якщо рахувати цей раз, ну це може в другий раз, реально. Я дуже рідко зустрічаю цей острів. О! Ніфіга собі! Грибний острів і підводний храм. Нічого собі, оце так співпало. Оце повезло. Це ніби як виграти лотерею. Вау! Нічого собі, оце от світ мені попався. От би мені в такі виживанні. Проплив трошечки, пів хвилини і знайшов ось такий острів. Як пам'ятаєте, в першій серії я був зустрів мурашник. Ну, де живуть мурахи. О, лисички. І мене там чуть, і мене там, ну, як чуть, мене там реально були, потім вбили вони. Так, я зараз скрафчу собі кірку. І ще, може, добуду ще трошки каменю, щоб зробити піч. Щоб міг собі переплавити, ой, переплавити, пожарити їжу. Вісім є. Ну ладно, ще добуду ще три, щоб потім, може, зробити ще кірку або сокиру. Так, ну це поки що день. А вдень, ну, мало що буде відбуватись. Більше всього буде все відбуватись вночі, коли ніч настане. Тому... Е, <laughs> Так, стоп, що це мені світ лякає? Ой, а що це?
Оце ж... Голод. Що? Це що таке? Ти хто такий? Е, голод? Що? Ну, дякую за речі, але я щось не зрозумів. А то що спавнер? Ой, залізо. Спавнер отак от відкрито? Я вперше таке бачу у Minecraft, от серйозно. Я граю в Minecraft скільки років, але я таке вперше бачу. Ну, я так сам рідко зустрічаю. Може, хтось з вас таке зустрічав, але я сам особисто не зустрічав таке ще. Це в мене таке вперше. Прикольно. Вугілля мені знадобиться, десять штук хай буде. Їжу собі потім пожарю. Ой, з... ну та, пожарю. Приготую. Але от мені ще треба ту їжу знайти, бо мені щось впадло робити пшеничне поле. То дуже довго треба чекати, доки ще виросте та пшениця. А це що таке? Це як так? Це від мода таке, чи це сам Minecraft так згенерував такий світ? Може, це від Minecraft, просто я вперше таке теж бачу. То може так мод конфліктує з Minecraft. Що я хочу в цій серії? Ну, я б хотів би попробувати знайти ще нових якихось мобів, тих, яких ще я не зустрів в першій серії. Може, мені повезе. Оу. Це що таке? Так, отак от треба. Йо-моє, а як він рухається, які в нього рухи. А він мене не бачить, це добре. Головне на ендермена нечайно не подивитись. Але він мене не, не бачить, так що нормально. Він зник. Та... А, а він телепортувався? Як він так? Ой-ой-ой-ой. Так, треба його обійти десятою дорогою. Оце зараза велика. Якщо я, я з ним зустрінусь тут в відкритому полі, то я не виграю з ним у битві. Треба обійти його. Хоча зараз ніч настає, так що зараз мені... О! Мурашник. Так, ну вони дружелюбні. Якщо їх не бити, вони мене не будуть атакувати. А цікаво, якщо я мурашник зруйную, вони мене будуть атакувати? Може ні? Там якась дірка вроді є, якщо я правильно розумію. Мені цікаво, що там є. Я отак от попробую. Там якась... Це у них там гніздо у цих мурах. Але я боюсь туди спускатись. Жаль, що в мене немає мода, типу реплей мода, щоб я міг... Хоча я можу так зробити. А, я не можу. Мене виключено. Я думаю, може просто перейти в креатив режим і туди політати, подивитись. Бо я боюсь туди спускатись, бо я можу померти, бо вони мене з'їдять. Мені здається, їм це не сподобається, що я туди залізу всередину. Ну ладно, я піду далі. Я туди... Що це?
Тихо, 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 тихо. Я іду, все, я пішов. Я пішов, тільки не бийте мене. Вау. Як це красиво. От би мені така би печера попалась в виживанні. Подивіться, як красиво. Вау. Тихо. О, овечка. Так, ти мені потрібна. В тебе є шерсть, а вона мені потрібна. І знову сидить оцей гігантський павук. Вау. До речі, насчет цього павука. До нього неможливо дібратись. До нього неможливо дібратись. Тобто він висить в повітрі, але я пробував накопати багато землі і до нього залізти, попробувати його вдарити, але йому вообще пофіг. Типу, це, я так розумію, просто пі ен ге картинка. Це просто зображення. Він. Тобто його може навіть, там навіть і немає, як модель. Просто картинка загружена на небі і все. Або може він є, як моделька. Просто що він в зоні такій, що я не можу туди дібратися. Тобто він може на границі світу знаходиться. Зимовий біом. Ні, це погано. Я туди не хочу. От ще ж я теж чудо. Там стояв скелет, і він мене побачив. Це маленький зомбі? Ні. Іди, ні, ну будь ласка, ну. Іде, я запався. О, ага. Понятно. Ну це вже легше, знаєте, що зробити новий світ. Складне виживання, так. Блін, треба було включити чити, щоб я міг включити режим креативності. Режим креативу. Точно. Я навіть заради цього. Стоп, це що? Це пустеля. О, так, давайте я спершу побігаю в пече... в пустелі, бо тут може щось теж буде цікаве. Хоча я нічого не бачу поки що. Є джунглі, пустеля і плюс ще й джунглі. Вау. Листва ніби о, сухі, сухі листя із-за жари. Круто, я навіть не знав, що таке є в Minecraft. Що так от листва така може бути. Це, видимо, в недавніх обновленнях додали. Що це було? Ви це чули? Десь тут. Десь на дереві, може, сидить. Та, десь на дереві. Десь там. Десь тут. Ну що, заразу, стрибнеш на мене? Це може бути навіть не павук, це може бути щось інакше. Просто зі звуком павука. О, я знову зустрів оце от. Я так і не розумію, що це отаке. Оце. Мені здається, що це може... Це що, портал?
Та, це портал. Що це може якесь гніздо якогось павука, якогось боса павука. Якщо настане ніч, я дочекаюсь ночі, то тут хтось буде бігати. Я пам'ятаю, в першій серії був знайшов, чи то я не з вами знайшов. Я пам'ятаю, я був оце знайшов. В першій серії, оце от. Але це було в зимну, зимовому біомі. А тут я знайшов біля джунглів. Я навіть не знав, я думав, що це лише там є, де зимовий біом. А виявляється, ні. Тут навіть три! Три ці колони, ці дивні споруди. Раз, два, три. Бо минулий раз я знайшов вроді лише дві. Що за вертольот? Це він полетів? Але звідки? Типу, звідси якось? Ой. Так, ладно. Мені треба дочекатись ночі. Заради того, щоб мені цікаво побачити, що з цим буде. Так, ну, доки я буду чека... доки я чекаю ніч, я піду обшукаю там скриню. Обшукаю скриню, скрафчу ліжко собі, їжу зроблю. Трошки щось буду робити. Ого, десять золотих морквів. Навіщо вони мені? Хоча, ну, як їжа, ладно, згодиться. І дванадцять золотих самород... самородок. Вау. Я вперше бачу, щоб в скрині лежало десять золотих морквів отут, де біля зламаного порталу. І якась броня. Шипи два. На штанах. Ладно. А я доки добуду собі трошечки дерева. Навіть, може, оцього. Мені здається, як для початку відео дуже багато екшену вже просто скільки, напевно, пройшло відео. Хвилина чи дві. Ну, залежить від того, як я змонтую відео. Дуже багато екшену вже відбулось на початку відео. Що це було? Павук! Це павук! Так, тоді треба швидко скрафтити човен. Не хочу плавати сам. Ти де? Де ти сидиш? Аво! А, це якийсь, якийсь жук. Ти хто такий? А я можу тебе вдарити? А, це метелик. Полетів. Ладно, я тоді стою, чекаю ночі. Як тільки настане ніч, тоді зразу включу запис. Наступила глибока ніч. І давайте ж побачимо, що з цього вийшло. Щось якось пусто. Я очікував, звісно ж, більшого. Ну, може, якщо приплисти поближче до цієї споруди дивної. Може, тут щось буде? Хм. Дивно. І ще якась палка така дивна стоїть.
О, щось літає. Бачу, бачу, бачу. Да, щось дивно, нічого немає. Ну ладно, у мене знаєте що? Появилася ідея, давайте я створю світ, але створю тепер уже на творчості. І хочу просто побачити з допомогою яєць заспавнити різних мобів, різних павуків, побачити, як вони виглядають. Запався я в джунглях. Ой, може я зараз знайду ту ту дивні ті споруди. Але я так замітив, що вони спавняться лишень біля води. Вау, ось, наприклад, перший екземпляр. Вау, він вміє повзати. Так, отаке от у нього яйце спавна. І... Вау, це, типу є різні. Є маленькі, типу, діти, є великі. Маленькі, великі, дорослі. Ага, ладно. Значить, я вирішив політати, знайти якісь більш цікавіші біоми. Знайшов джунглі. Спеціально тільки що включив ніч, бо тому що я так замітив, що лише вночі починає спавнитися всяка живність. І літав я, літав, і о, знайшов оце. От тільки наступила ніч, я включив команду, і появилось оце. Отакі от у нього яйця спавна. Отакі от вони можуть бути. Ну, модельки у них всі одинакові, немає якоїсь особи, якоїсь такої великої різниці. Вони якісь всі одинакові. Ну, вони великі, кольори вони ті самі. О, а ти хто таке? Ого. А це що таке? Йо-майо, я це вперше бачу. Я ще таких великих не бачив. Ой, мені щось вже якось неприємно. А, так, а як ти називаєшся? Ого. Що він творить? Він... Він їсть листву? А, це може травоядний павук. Не їсть м'ясо. Ну, це добре. Це добре. Ого. Типу так, у них моделька вона така сама. Ніяк не відрізняється. Я тільки що ще побачив був десь ту многоніжку, але щось я її не бачу. Вау, це жесть. Йо-моє, це просто прикиньте, от таке от удома побачити. Оце! Як таке на стіні сидить, це просто капець. Мені здається, легше, не знаю, купити нову квартиру, ніж як це вигнати з дому. Ну це джунглі, тут має бути багато чого. Тут, по ідеї, того всього має бути тої живності просто куча. Було би круто зустріти сосновий ліс, бо я хочу просто е, знайти мурашник і побачити, що там всередині у мурашника. Це я зустрічав в першій серії теж, оце. Оце от, що це таке? Це гусениця, типу, така. О, жителі. Цікаво, як жителі будуть реагувати. О, жителі бігають. А ну-ка, як мені цікаво, як вони будуть реагувати? Ні, це гусениця. Отакого паука. Ого!
Нічого собі, ну якийсь жорсткий дуже чувак, цей павук. Дуже швидко вбив голема. Ну, відносно швидко. Три церкви? Це реально, я напевно, за цього моду, тому що таке не може бути. Три церкви, ну я можу зрозуміти дві. Но три? Три та ще й на один чанк? Мені здається, тут реально просто в одному чанку. Три церкви зразу. Ну давайте я вам тут заспавню павучків, щоб вам весело було, щоб ви не скучали. Отак, встануть в день, а тут таке от відбувається. У мене є інша ідея. Буду пробувати спавнити нові світи до тих пір, доки мені не попадеться сосновий ліс. Біом. Мені цікаво, що є в тому мурашнику. Я хочу зараз знайти цей мурашник. О! Minecraft ніби мене почув. Та ти що? Але це так, ну це зимовий біом, мені це не треба, мені треба отакий от звичайний ліс. Ось мурашник. І там в цих мурашниках є отака от дирка. Це ніби звідки вони вилазять. Я так розумію, що там, типу, їхній дім. Так, давайте я включу режим спостерігача і отак от політаю. Бо інакше я нічого не зможу побачити. Ага. Отакі от печери тут всередині, вони типу зробили такі спуск. Отакі от проходи. Якісь такі системи, типу як каналізація, такі нори. Це що таке? А ну-ка. Це що таке? Був якийсь дивний блок. Що це у нас таке? Ant Nest. Якась фігня. Нічого собі, але це таке велике, якщо так подивитись. І воно спускається аж, аж в звичайну печеру, так? Тобто, виходить, я можу, можу отак от іти. Наприклад, я йду такий собі по печері, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Звідси може вилізти, е, вилізти мураха. Так, тут я чую павуки. А! Та я думав, що це типу павук видає якісь такі дивні звуки, шипіння. А це виявляється таракан, чи що це таке? Що це таке? Таракан? Саме прикол, що тому, що, до речі, я замітив, що немає яєць призиву цих павуків. Вообще цих мобів. Ніде. От я заходжу в розділ яйця виклику. Немає. От просто яйця. Але це яйця має від Minecraft. Немає. Це може треба якось за допомогою команд. Може так. От іще, ви бачите, я зараз лечу. Я зараз знаходжусь в режимі спостерігача. Ну давайте я включу режим творчості. Бачите, є висить павук. Оцей от. Дивіться, я зараз лечу, от я включу координати. Бачите, подивіться на координати, висота. Росте двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят. Росте цифра. Але при цьому цей павук, ніби таке відчуття, ніби він віддаляється від мене. Чим вище я піднімаюсь до нього ніби, то він ніби ще далі віддаляється від мене. Ну, таке складається таке враження, чисто візуальне. А тепер, якщо я відпускаю, дивіться, ніби я зараз падаю, І його ніби зображення стає більшим. Починаю підніматись, він зменшується. Хоча от зараз буде світити місяць, його моделька ніби видна. Тобто він знаходиться, знаходиться перед місяцем. Я не розумію, чому це так, типу, це може така фішка цього мода. Просто собі чувак висить там в повітрі і все. Ну що ж, получилась отака от серія. Надіюсь, вам вона сподобалась. Якщо так, то напишіть в коментарях. Якщо вам щось не сподобалось, теж напишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд, що додивились до цього моменту. Так, опа. Хотів вже закінчувати відео, але раптом почув шипіння. Може, якийсь новий павук, якого я ще не бачив. Так, я зараз швидко ще його спробую знайти і буду закінчувати. А, во! А, ні, цього я бачив. <laughs> Це що, чувак, у тебе дискотека чи що? Стоїть просто крутиться, як на пилоні. А він до чере... А, точно, бо я ж в режимі креативності. Хоча ні, я в режимі тому спостерігача, але все рівно я можу взаємодіяти. Надіюсь, вам ця серія сподобалась. Ось що моя голова літає. Надіюсь, вам ця серія сподобалась. І побачимось в слідуючій серії. А, і ще й, до речі, я вам так скажу, чисто наперед, що слідуюча серія буде дуже цікавою. Так що слідкуйте за моїм каналом, бо тому що скоро... Це що таке було? Блін, мені дадуть закінчити цю серію чи ні? Це відео. Це що, мураха така велика? Ні, це якась комаха. Йо-моє. І слідкуйте за каналом, тому що скоро має вийти дещо цікаве. То, що колись у мене виходило, то скоро знову вийде. Ну як, типу, не колись, воно було недавно, але знову вийде, буде на каналі, буде під прем'єрою. Так що слідкуйте за каналом. Я не знаю, скільки, звісно ж, коли воно вийде, може через тиждень, може через два тижні, навіть через три. Але постараюсь якомога, якомога якнайшвидше для вас зняти це відео, щоб ви якомога швидше могли це відео подивитись. Всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня і всім до побачення.